Компактний модульний П Л К середнього класу серії A S – це високопродуктивний багатоцільовий контролер, розроблений для всіх видів автоматизованого обладнання. Він оснащений власно розробленими тридцять два розрядними процесорами S O C Delta для покращеної швидкості виконання і підтримує до тридцяти двох модулів розширення або до тисячі двадцяти чотирьох входів-виходів. Він широко використовується в різноманітному автоматизованому обладнанні, наприклад, для виробництва електроніки, маркування, пакування харчових продуктів і текстильних машин. Професійне, але просте програмне забезпечення для редагування DiaDesigner забезпечує швидке налаштування обладнання та мережі, вбудовані функціональні блоки для різних галузей промисловості. Він також забезпечує багаторівневий захист паролем для підвищення безпеки системи. Увага! Автоматизатори України! Маємо фантастичну новину. Нарешті доступний українською мовою каталог. Компактний модульний П Л К середнього класу Delta серії A S. Тепер ви можете насолоджуватись читанням та вибором продуктів на нашій рідній мові. Це обладнання відразу доступне для замовлення без затримок через проблеми з ланцюгами постачання, з якими стикаються наші конкуренти. Завітайте на наш сайт і завантажте каталог уже зараз. Відчуйте силу солов"їноі та переконайтеся у перевагах контролерів Delta.